Мені дуже не подобається конвеєрність у багатьох виробників. І якщо Xiaomi це пробачити можна, у них досить непогані смартфони, то, говорячи про китайські бренди по типу Oukitel, вони клепають дуже схожі моделі, які нічим особливо не відрізняються. І от WP28 це одна із таких конвеєрних моделей, яка вийшла вслід за WP22 та WP26. WP28 це, по суті, безвиразний захищений смартфон без якихось унікальних фішок, хіба що великий акумулятор, та й ціна в нього, відповідно, досить низька. Візуально цей смартфон мені дійсно дуже подобається, що не скажеш про те, як виглядає дизайн графічної оболонки золотисто-бронзового кольору, який Oukitel клепає досить часто в останніх своїх смартфонах. До речі, якщо ви хочете купити в Україні захищені смартфони, то ви можете скористатися послугами мого онлайн-магазину. Посилання на нього в описі під кожним відео. Тож дизайн смартфону мені дійсно заходить, він прикольний, він повністю прогумований навіть на торцях. Щодо його ваги, зараз все побачите, 375 грамів. Тобто смартфон не найбільший, але і не найменший. З урахуванням великого акумулятора вага тут абсолютно нормальна. Дизайн задньої панелі мені дійсно дуже цікавий, вона велика, цей кружечок позаду, є така у нас золотиста окантовочка. Це версія повністю чорна. Тут позаду знаходиться у нас дві камери, спалах, а це сканер відбитків пальців, і я хочу зразу вам продемонструвати, як він працює. Так, дивимось на екран, буду натискати. Поїхали. Раз. Ще раз. Тобто він не супер шустрий, але він і не повільний, він нормальний абсолютно, працює нормально. Тож, кнопки у нас не прогумовані, вони у нас металічні. Тут кнопка регулювання гучності та блокування. До речі, з цієї сторони немає у нас кнопка, яка налаштовується, є лише слот для двох сімок або для сімки картки пам'яті. Зверху пусто, знизу Type-C під заглушкою, мікрофон, ну і кріплення для шнурка чомусь у нас не в колір самого чорного корпусу. Вставка з камерою у нас трошечки випирає, я б, в принципі, якийсь би чохол, мабуть, і одягнув сюди. Борти над екраном також випирають, але зовсім трішки. Палець взагалі не чіпляється, користуватись комфортно. По фронтальній панелі у нас камера знаходиться в каплевидному вирізі, але ж подивіться на дизайн цієї графічної оболонки. Я не можу, мені він взагалі не подобається. Так само, як і не подобається дизайн ярличків. Компанія Oukitel пішла якимось таким, наче в дорого-багато сегмент хотіли зайти, ну але виглядає насправді, ну не знаю, так собі. За рахунок того, що на корпусі позаду є ось такі от скруглення тут і тут, в руці сидить дуже приємно, мені подобається. Я майже можу доторкнутися, ну в принципі навіть торкаюся пальцями, якщо обхватити цей смартфон. І я не можу сказати, що він величезний, він абсолютно нормальний для повсякденного користування. Ну а по залізу тут все дуже-дуже скромно. Чомусь я вбив собі в голову думку, що цей апарат буде працювати, як і два попередніх смартфони, на процесорі Helio P90. Але ні, тут також восьмиядерний процесор, але він на декілька років новіший, хоча виробляється на тому ж техпроцесі 12 нанометрів. Якщо чесно, я не розумію до кінця, навіщо Oukitel випустили в світ цей апарат. На відміну від WP22 і WP26, тут по суті ніяких фішок взагалі немає. Там то були хоч великий динамік і великий ліхтарик, а тут то що?
Тож, по характеристикам маємо 13-й Android, процесор тут Unisoc T606. Досить слабенький, я думав, що в цей смартфон вони поставлять щось потужніше, але по факту ні. 8 ГБ оперативної, 256 ГБ постійна пам'ять. Характеристики по пам'яті, звісно ж, непогані, мені подобається. Добре, що в цей смартфон вони все ж вставили NFC-модуль, тому оплачувати покупки ви можете цим апаратом. Ну а тепер подивимось трошки, як виглядає головне меню. Є можливість додати віртуально оперативної пам'яті, до 8 ГБ можна цілих 7 ГБ ще додати. Акумулятор 10600 мАч, і це нормально для такого смартфону, приблизно 2 дні в режимі використання в моєму. У вас може бути менше, може бути більше. Навігація, звичайно, може бути жестами, може бути кнопкова навігація, кому як зручніше, можна вибирати розташування кнопок. Ну, але я, звичайно, користуюсь завжди жестами. Мобільна точка доступу, все це є. Все, що має бути в сучасному смартфоні, все є. Про відбиток пальця я вам розказав уже його і показав. Ну а те, як працює по швидкості смартфон, я думаю, тут все очевидно. Процесор у нас не надпотужний, тому інколи якісь мікрофрізи у вас бувають. Але я помітив, що їх реально тут менше, ніж на смартфонах-конкурентах з такими ж процесорами. Це я, наприклад, про бюджетні смартфони Blackview, Oscal говорю, де на таких же процесорах ви трошки більше можете бачити підтуплювань. Саме тому, коли я знімав розпакування, я подумав, що тут реально стоїть Helio P90. Старий чіп, але той, який був спочатку якби флагманом лінійки Mediatek. Але ж ні, тут Unisoc T606 і смартфон з ним працює, до речі, абсолютно нормально. Давайте я вам покажу асфальт на середніх налаштуваннях, і ви самі все побачите. Тож середнє налаштування графіки, асфальт 9, і дивіться, як без проблем можна грати в цю гру. Абсолютно. Зображення чудове, картинка насичена, ніяких фрізів, бачите, навіть коли була аварія, ніяких фрізів у смартфоні не сталося. По-моєму, це дуже хороший показник продуктивності смартфону, та ще й бюджетного. Так, ну і звичайно ж, декілька слів про звук. Oukitel в черговий раз не те щоб не здивували, а підтвердили статус виробника, який мало приділяє уваги дійсно звучанню своїх смартфонів, на відміну від тих же Юліфонів, наприклад, і Blackview. Тож давайте покажу вам, як звучить цей динамік на практиці. Незважаючи на те, що тут роздільна здатність насправді HD+, коли я знімав розпакування цього гаджета, я постійно думав, що це Full HD+. Тобто дійсно, картинка тут досить чітка і це гарний показник. Та й чутливість сенсору тут непогана, адже цим дисплеєм можна користуватися навіть коли він мокрий, а якщо взимку ви будете використовувати рукавички, то також можна користуватися без проблем цим дисплеєм. Хоча окремої функції, як на Blackview, наприклад, Gloves Mode, тут немає. Він і так завжди у вас супер чутливий.
Діагональ цього дисплею 6,58 дюймів, і цей розмір ми бачимо в дуже багатьох зараз смартфонів, він дуже популярний. Щодо передачі кольору, так, можливо, вона не найтоповіша, але я вам скажу, що великої різниці, навіть поклавши сюди якийсь топовий смартфон, ви сильно не помітите насправді. Так, тут класичні 60 Гц частота оновлення. Але якщо говорити про чутливість, то це мене дуже вразило, тому що реально смартфоном можна користуватися навіть в рукавичках. Це добре. Щодо кутів огляду, можу сказати, що вони нормальні абсолютно, вони непогані. Картинка практично не змінюється навіть ось під такими кутами, вона кольорів не втрачає. Тобто дивитись можна і відеоконтент, і грати, все буде комфортно робити. Цей дисплей досить непоганий. Звичайно ж, захищений він від ударів та царапин, як і кожен захищений смартфон. А що ще тут додати? Ну, абсолютно стандартний екран для стандартного доступного смартфону. Єдине, як на мене, що поплюжить кольори та в цілому відношення моє до цього смартфону, це ця графічна оболонка, яку треба зразу ж замінити, як на мене. І ще, до речі, хочу сказати одну незрозумілу штуку. Недавно я знімав Oukitel WP26, так от, там така ж графічна оболонка, і там її можна замінити просто в два кліки. Тут все не так. Заходимо от сюди, на оформлення та стиль, і ми не можемо поміняти тут тему. Тут просто є зміна фонового малюнку, та й фонові малюнки насправді тут такі, бачите, ну ніякі, реально. Тобто ви ніяк не можете поміняти цю тему. Треба щось скачувати з Play Market, ставити собі, тому що сам смартфон ніяк не дає вам поміняти. Можна поставити, щоб у нас було з панелю додатків, точніше з виїжджаючою панелю додатків, ось так от. Це єдине, що ми можемо налаштувати. Можемо прибрати, щоб у нас всі ярлички були на робочому столі. Все. Міняти тему ми тут чомусь не можемо, і вона мене дуже бісить. Познімавши на дворі на цей смартфон, на відеоогляді мені взагалі вам не хочеться розповідати нічого про камеру. Ну тому що якщо броніки не деякі за $300 знімають мило, то що казати про Oukitel за 150? Ця камера 48 мегапіксельна, ось у нас режим знаходиться окремо для 48 мегапікселів, і поруч ось так от підписаний режим фото звичайний. Відео можна знімати в Full HD, налаштування зараз я вам продемонструю. Ось, будь ласка, все перед вами. Стабілізації тут немає, звичайно. Від цього Oukitel взагалі, я вам скажу, очікувати чогось багато від камери не варто. Oukitel в цілому роблять найкращі камери серед захищених смартфонів, а про бюджетні моделі взагалі тут нема що й говорити. Зате режимів, звичайно ж, сюди наклацали прям багатенно. І панорама, і боке, і нічний режим, все є, макро навіть є, все, що вам необхідно. Звичайно ж, працює все так собі. І зараз я вам покажу реальні приклади того, як це все працює.
Стабілізації тут немає абсолютно ніякої. Подивимось, як фокус хоча б працює та чіткість картинки. Як бачите, вечірнє світло в нас. Його не те, щоб багато, та ще й для бюджетного апарату такого. Так що ось так. Я думаю, росу і павучків він точно не побачить. А вони тут є і досить багато. Да, щось воно так не фокусує, тільки по тапу. Більше.
Тож ось такий він WP28. Сумнівів щодо захисту в мене абсолютно немає. Ну а так по характеристикам десь кращий, десь гірший. Просто хороший бюджетний автономний захищений смартфон. Саме так його треба і розцінювати. Так, у цьому сегменті на даний момент дуже багато конкурентів з великими акумуляторами з'явилось, тому вибір за вами, вибирати тільки вам. Ви ж підписуйтесь на канал і будемо з вами на зв'язку. Бувайте!